Привіт! З вами Ганна Лангова, і ми продовжуємо розмову про гроші і те, як правильно ними розпоряджатися. Ми вже вміємо ставити цілі, формувати фінансову подушку безпеки, знаємо про кредити та борги, вміємо планувати свій бюджет. А зараз давайте поговоримо про те, як заробити ті гроші, якими ми збираємося так вправно розпоряджатися. Як ви вважаєте, представники яких професій заробляють найкраще? Юристи, актори, програмісти? Можливо, вам на думку спадає Стів Джобс, засновник Apple, або Бйонсе. Насправді нема такої професії, яка приносить найбільший доход. Є люди, які робили улюблену справу, стали успішними і, як наслідок, розбагатіли. Те, чим ви будете займатись, визначить, чи будете ви щасливі, чи ні. То як правильно обрати майбутню професію? По-перше, цим питанням потрібно займатися заздалегідь. Поговоріть з батьками про ваші плани. Більше дізнайтесь про обрану професію. Читайте, вивчайте. Знайдіть можливість спробувати себе у обраній справі ще під час школи. За часів студентства, для того, щоб підзаробити, я працювала у Франції в одному ресторані. І разом зі мною працював хлопчик чотирнадцяти років. Він дуже любив кулінарні шоу і мріяв стати кухарем. Але до того, як зв'язати своє життя з професією, він два тижні працював на справжній кухні, різав овочі, мив посуд, допомагав шефу та сушефам. Тільки так можна дізнатись про те, чи справді вам до вподоби ця робота. У нас майже немає програм профорієнтування для старшокласників, але ви можете поставити собі за мету знайти своє покликання. Як ставити цілі, ми з вами вже говорили у першому уроці. Не обирайте професію лише тому, що вона престижна. Знайдіть таку справу, яку б ви робили і безкоштовно, але за яку будуть добре платити. Знайдіть те, що вам дуже подобається робити. Придумайте, яку проблему людей ви можете вирішити, і станьте кращим у своїй справі. Юрист, будівельник, фотограф. Будь-яка з цих професій може зробити людину багатою і щасливою, якщо є покликання. А наступного разу ми з вами поговоримо про те, як потренувати свої фінансові навички за допомогою ігор.